Вітаю, колеги! Зараз маленький відеогайд про те, як же планування із тих файликів, які е, всі робили і надсилали пані Ірини, використати максимально ефективно. І так, спершу ми створюємо це планування в нашому електронному щоденнику. Ми знаходимося тут в меню навчальні матеріали, одразу під блоком навчання, яким ми всі користуємося, список курсів. Тут можна знайти свій предмет, користуючись курсором, от, а можна ось тут ввести назву предмета, особливо якщо він у вас не на першій букві алфавіту, щоб не витрачати час, можна ввести його назву, натиснути на лупу і знайти свій список. Тут ми бачимо старі календарні планування, які вже робили раніше, здебільшого для дистанційки. І ось я зараз буду робити планування для біології на дев'ятий клас. Тут уже один курс є, але це старий курс і планування тут не зовсім відповідає теперішньому. Нам треба зробити нове календарне планування. Ми додаємо через кнопочку, на якій є значок плюс, додати, пишемо назву. Прохання писати уніфіковано. Пишемо назву предмета. Я пишу біологія, пишемо клас, дев'ятий клас, і прохання всім писати слово К Т П, календарно-тематичне планування, для того, щоб потім уже безпосередньо в роботі з журналом ми швидко ідентифікували саме те, що нам потрібно. Опис вимагаю обов'язково, тому пишемо один-два слова, я пишу планування. Паралелі. Позначаємо ту паралель, для якої це планування відповідне, дев'ять. Якщо це буде електив, то позначаємо всі паралелі, де це планування може нам згодитися. Наприклад, якщо ви будете працювати зі старшою школою, пишемо дев'ятий, пишемо десятий, обираємо і одинадцятий. Я не обираю, не зберігаю, тому що це календарне планування потрібне лише для дев'ятих класів. Ось тут тип перегляду. Обираємо публічний курс, прихований не ставимо, показуємо батькам, показуємо зміст, зберігаємо. І так, увага, ось ми створили курс «Біологія дев'ятий клас К Т П». Натискаємо на нього і бачимо абсолютно пустий курс, пусте планування. Можна вносити вручну назву розділу і уроки, але це довго, і ми маємо вже готовий для заливки файл в Excel, той, який ви робили. Натискаємо ось сюди значок Excel, коли наводиш на нього курсор, він підписаний експорт-імпорт. І ось тут завантажити файл з темами занять, ми обираємо файл, який вже завчасно заготовлений. У моєму випадку це файл «Біологія дев'ятий клас».
І натискаємо «Імпортувати». І ось, увага, у нас уже все залито. Всі теми, відповідно до вашого планування. З біології їх аж дев'ять плюс узагальнення та вступ. І в кожній темі є відповідна кількість занять із, відповідно, назвами, які ви внесли. Так, тобто тепер ми заходимо в меню планування уроків в розділі «Вчитель». Ось «Вчитель, планування уроків». Заходимо на потрібний клас, обираємо його, як завжди. І ось тут у нас є функція «Запланувати з курсу». Можна тут обирати заняття, обирати домашнє завдання, тест, зберігати. Мені і багатьом колегам зручніше використовувати автоматичне планування, тому ми вирішили радити саме його. І ось тут ми обираємо актуальне календарно-тематичне у верхньому розділі «Біологія дев'ятий клас К Т П». Це те, що ми щойно залили. Коли ми натискаємо на вступ, ми бачимо дві перші теми. Так, піднімаємо їх. Далі тема один. Розподіляємо сюди всі уроки до кінця теми один. І ось так ми розподілили теми до кінця семестру. Ось вони всі. Бачимо, що в кінці ще залишилося два уроки, які пані Ірина залишала як резервні. Розуміючи, що тут буде узагальнення, я один раз посуваю вниз. Ось контрольну роботу залишаю тут пусте вікно. Якщо для узагальнення пані Ірині буде потрібен ще один урок, то вона ще раз посуне вниз і отримає тут два резервних уроки, де уже вручну пропише відповідну тему. І так, натискаємо «Запланувати уроки» і «Зберегти». І, будь ласка, бачимо обрані теми уже розподілені повністю по нашому календарно-тематичному плануванню. Проблеми із заливкою можуть бути, якщо висхідні таблички ви створили, виділяючи кольором. Тому, будь ласка, перед тим, як заливати ще початково в курси, все кольорове виділення бажано прибрати. От, поки що все. Продуктивної роботи, будуть питання, пишіть, будь ласка, в особисті.